Можете пояснити, чому Європейський Союз, Європа як така не спромоглася на технологічний прорив в принципі? Тому що Європа не має власних соціальних мереж. Ми всі під впливом китайських, російських, американських, які сьогодні теж не дотримуються якихось принципів чи стандартів міжнародного права, чи поваги до і захисту персональних даних громадян. Наприклад, Меті легше сплатити 700 мільйонів євро штрафів в Європейському Союзі, ніж дотримуватись правил і захищати персональні дані користувачів. Чому Європа, маючи ресурси, інтелект і вплив, не спроможна була технологічно зростати, щоб бути конкурентною на рівні інших країн, до прикладу, Китаю, Сполучених Штатів?
Ну, по-перше, тому що це досить просто, тому що Європа – це ринок об'єднаний різних держав з різним законодавством, з різними регуляторними нормами, які дуже важко і довго узгоджуються. Можливо, якщо б не було б Європейського Союзу, а була б окрема Німеччина і окрема Франція, вони б здійснили такий технологічний прорив швидше. Але коли ви маєте величезний ринок Сполучених Штатів з єдиною регуляцією, або Китайську Народну Республіку, де взагалі не потрібно ні з ким нічого узгоджувати, то ви, звичайно, все можете робити швидше. І тому, до речі, існує і таке технологічне зростання в Америці, яке ніколи не було схоже на технологічне зростання в Європі. Але, знову-таки, це результат Другої світової війни. Це результат того, що Сполучені Штати стали такою парасолькою безпеки для Європи і завжди вимагали, щоб ця парасолька була, скажімо так, самими європейцями визнана як лідер в сфері військових технологій тощо. А якщо ви лідер в сфері військових технологій, ви лідер в сфері будь-яких інших технологій. Тому що науково-технічний прогрес, він насамперед створює щось для війни, а потім вже те, що для війни виявляється не дуже потрібним, іде на якісь мирні потреби. Це теж не є секретом, мені здається. Тому що величезна кількість того, чим ми от користуємося от зараз, так, в нашому побуті, таке інше, це ж, по суті, результати якихось розробок, на які виділялися мільярди доларів, щоб зрозуміти, як це буде працювати у новому бомбардувальнику, винищувачі тощо. А потім виявлялося, що це можна застосувати як мирний засіб.